Яка в нас длина катка підборщика?
Метр 20.
Він гідравлічно піднімається, так?
Да. Так.
На яку висоту він піднімається десь? Скільки він від землі? Щоб коли.
Сантиметрів 70.
Тут ось ми можемо побачити відкрита ляда, шнек, прути. Прути, я скажу, трошки підржавівші, ну так, в принципі, все окей. Нема таких, що там вирвата, поломана чи ще щось.
Ні, в цьому році переварювали. Да.
Переварювали самі. Бункер десь за півгодинки набивається повний, да?
В залежності від врожайності.
Ну так, да, все залежить від врожайності. Ну, якщо десь плюс-мінус, якщо в нас іде десь 2 тони мокрого з гектара, то я думаю, там воно ще й швидше.
То да. Да.
Йожик як підбирає? Хорошо гарбузи?
Дуже добре.
Дуже добре. Практично не на ззаді людина, що підкидать, да?
Турка взагалі ідеально.
Чи він не розколює гарбуз? За що цієї частоти цього?
Ні, з туркою, з болгаркою, з китайкою взагалі проблем немає. Українку пробували молотити, бо ми українку не сіяли для себе.
Угу.
Людям молотили, то ну, як такі балабухи вдвохвідарні, то, звісно, звичайно, воно роздавлює.
Угу. Це більше розраховане на турку і болгарку.
Да, турка, болгарка, китайка.
Це Як вам цей рік сезон по гарбузу?
Тяжкий.
Дуже тяжкий. Те саме і в нас.
Посуха з весни не давало посіяти, дощі йшли, а потім перший дощ хороший в середині серпня пішов, <laughs> коли він вже не потрібний.